Хочу повністю тут прибрати, ванну прибрати.
На підставі чого сказати, і капець. І я
Тому ми починаємо з ванни. Коротше, повністю прибрати у мене ванну — це місія. Тому менше треба говорити, більше треба робити. І буду показувати вам по ходу. Тому що це єдиний день, напевно, коли я зможу почати знімати відео, а ви ставте вподобайки. Не забувайте, будь ласка, от прямо зараз. Ранок кожного поважаючого себе українця. Вибухи, вибиті вікна, скло, страх, сльози, трусяться руки, коліна. А потім ти звикаєш. Потім ти звикаєш, і ти вже, ну, ввечері це не запам'ятаєш. Прилетіло сьогодні, прилетіло вчора. Наскільки наша психіка вже адаптована до того, що відбувається. Я вас всіх дуже прошу. Пам'ятайте, що кожного дня, поки ми п'ємо каву, поки ми йдемо кудись в магазин, гине військова людина за нас, за державу, за суверенну державу. І ті, хто зараз там, це найкращий приклад для нас, на кого треба рівнятись, хто є в авторитеті. Тому що тренд на ухилянтів і ухилянточків – це щось ганебне. У мене навіть з роботи, коли люди приходять і розказують про те, що а що це я винен воювати, я їх туди не посилала, зараз дуже багато таких сикунів з'явилось і розказують про те, що це не моя війна, ми нікого не посилали. Так от, я хочу вам сказати, людина, яка пішла віддавати своє життя за суверенність, це є героєм України. Ці люди є в авторитеті. Люди, які зараз у нас в армії, військові, це які мають один автомат якийсь недолугий, більшість автоматів трофейні. Вони нищать усню варіком, щоб у них там не було. Вони настільки якісно виконують свої зобов'язання, що нам не снилось. А нам не снилось, тому що ми не знаємо більшості, чого пережили ці люди. Хочу вам сказати, що задумайтесь над тим, над своїм колом, які розказують про те, що це не моя війна і чому я должен воювати, і начиталися, надивилися тіктоків. А я думаю, ви бачили таких. Не одних і не двох в компанії. Я вважаю, що це крінж. Хотіла раніше вставати. Я встала раніше. Сьогодні о 5 ранку.
Так от, хто є авторитетом? У мене просто одні відчуття, коли я бачу, зустрічаюсь з людьми, ну, це в обставинах роботи. Спілкуюся, і вони розказують, вигадуючи собі хвороби, про те, що у них подозріння на серце, подозріння на те, що у них третя група інвалідності, ну ніде це не зазначено. Потім починають розказувати про свої права конституційні, поправки і прочее, прочее. А у самих дрожить голос. Так от, такі на війні не потрібні. Максимум їх завданням буде чистити параші. І це не на війні, це просто по життю. А ті, хто добровільно. Ну, от мені здається, це не виключення, чому я так кажу, тому що, ну, моє оточення пряме і мої близькі люди такі, які я розказую зараз, що добровольці за чистим покликом, будемо казати, серця, пішли боронити державу. І для мене це є авторитет. І мені не було ніколи цікаво, як мій папа казав, не служив, не мужик. А для мене це було завжди в авторитеті. І навіть зараз я дивлюсь на всіх, і у мене немає ніякого інтересу, що у кого і як зараз. Коли кажуть, що у нас нам так тяжело в житті. Тяжело хлопцям на передовій, коли у них кожного дня прильоти, гинуть люди, побратими. Кожного дня ти зіштовхуєшся з обставинами, які, ну, я не знаю, як з психікою людською взагалі, чи здатна психіка таке витримати. Якщо так, то це впало на український народ, будемо казати. Громадян України і не тільки, хто пішов добровольно виконувати обов'язки громадянина перед державою. І я впевнена, що, скоріш за все, жінки будуть воювати, в тому числі і я, ніж чоловіки. Да, це неминуче. А мені сусідка сьогодні сказала вранці таку фразу, що я думала, коли ми стоїмо, у нас вибиті вікна в квартирах, і вона каже, я думала, що це нас, ну, не торкнеться. А я сама думаю, це торкнеться всіх. Просто потрібен час.
Просто потрібен час, і це торкнеться всіх. Тому донатьте на збір, щоб для нас сьогодні і завтра настало. Настало не на території Росії, а вони навіть не хочуть вже, ну, захоплювати, вони просто нас нищать. Ви бачите, що відбувається з місцями. Отак буде з кожним місцем, якщо Раша буде перемагати в ІПСО ухилянському, в тому, що офіс президента Зеля, там все возможное нюхает наркоман і прочее, прочее хуйню. І якщо ви будете ватою, яка ведеться на клікбейти про передмови, які ніхто офіційно ніде не зазначав, про зраду тотально. Да. І розповсюджувати прочу маячню неофіційно. Це нас всіх очікує. Спочатку у нас буде вата в голові, а потім нас просто знищать і зрівняють з землею, як інші місця. І все. Тому ваша небайдужість грає велику роль. Літо я йду на роботу, я не знімала, як я збираюся, тому що я була в своїх думках після сьогоднішнього ранку, чесно кажучи. Але я розумію, що треба знімати відео, і я хочу знімати відео. І дякую вам, що ви дивитесь і продовжуєте ставити вподобайки. Я буду продовжувати і знімати, і радувати вас, а ви мене своїми коментарями і відео. От. Сьогодні передавала 32 градуси, тому я взагалі хотіла вдягнути штани з якоюсь футболочкою або просто ту футболку, яку я хотіла, білою чисто з вивіскою Nike, її нема в наявності, а білу футболку під горлишко я не знайшла. І або якийсь топ, або якусь блузку. І взагалі було жарко, ну, як по прогнозу показувало на сьогодні, а вчора була реальна жара, і сонце світило з самого рання, тому я вдягла так. От. Я вже майже без вій, ви бачите? Капець. Поки є енергія зранку, я намагаюся зняти більше, тому що після роботи зазвичай хочеться купити собі пак полуниці, сметани або йогурта до сметани, залити це все сахарком. Коротше, у мене не закрит. І сидіть, дивитись ютубчик. Реально відпочивати, максимум це монтувати відоси. От. Знімають щось кореспонденти, я знімаю. Виглядаю я вже і почуваю себе внутрішньо набагато краще. От, це вже йде як 13-й день моєї роботи нової. От. Купа вражень, приємних знайомств. Це все, що потрібно вам знати.
Я їду, а ви? Моя ранкова розмова — це реально про наболюче і те, я намагаюсь дуже-дуже обережно висловлюватись, аби, не дай Бог, не образити Ютуб, або, не дай Бог, не задіти. Я вже знаю, що типа, я не подобаюсь тим, хто свідомо приховує і, ну, галажує для того, що ми не народилися для війни. Я вам відкрою, ну, велику тайну. Цивільні військові, які раніше були, навчалися, ходили в школу, вони також не думали, що вони будуть воювати. Але всі цивільні — це і є військові. Тобто вони також люди. От. Тому моя ранкова розмова, я не відмовляюся від своїх слів. Я залишаюся зі своєю непопулярною думкою, яка не несеться в Тіктокі під радості відосів і про те, що розганяють зраду. Все. Я сподіваюся, що я буду оточувати себе своєю аудиторією, яка буде підтверджувати і в чомусь погоджуватись, в чомусь, звісно, ні, але в що ми об'єднані однією ціллю — це побороти ворога, це донатити кожного дня і визнавати, що де чорне, де біле, що Раша — це агресор, а ми повинні допомагати і воювати будуть всі, і навіть я. Ну, я настільки в це вірю, що, мені здається, не треба ніяких підтверджень. Я собі руку зараз накачаю. Я думаю, чому в мене ця рука така накачана? Що в мене рука вже болить знімати. На годиннику 7. Я йду з роботи. Я вже і повечеряла, ну, на роботі. Вийшла з роботи, взяла собі поїсти. І вже не голодна, нормальна. Просто у мене англійська сьогодні на 20:00 перенеслася знову. Вона повинна бути вчора. Вчора я була на роботі о 19:00. Мені телефонують, кажуть: "Аня, привіт, у нас hello, у нас англійська". Я кажу: "О, а можна трішечки пізніше перенести англійську, тому що я на роботі ще". Ой, зараз я йду додому. Музика зараз зніметь монетизацію. От. І тому я перенесла англійську на сьогодні на 20-ту, щоб точно встигнути, щоб ви розуміли. Я сподіваюся, що так буде назавжди. А якщо щось зміниться, я вам обов'язково повідомлю. Але поки я в такому форматі рухаюсь, що буде далі, я не знаю. Як попереджати про відоси, про влоги, які будуть, і тому інше. На вулиці сьогодні, до речі, коли я йшла, було не так жарко. Зараз пішло таке випарення з бетона і доволі таки парить. Хоча, бачите, сонця як такового нема. От. Зараз зайду в Сільпо, вже інше. Візьму собі морозиво додому з полуницею. Побачила в Тіктокі цей шикарний рецепт морозиво з полуницею і сама захотіла. От. І йду додому.
Сьогоднішній ранок, я думаю, що всі зрозуміли, ті, хто були у мене в Телеграмі, хто підписаний на Інстаграм, вони знають, що відбулося, і зрозуміли. Бачите, я жива, я здорова, все нормально. Хоча я зрозуміла, я, по-моєму, в минулих відосах про це казала, що я цілком визнала те, що і навіть сьогодні розмова була така, що, ну, я спокійно можу прийняти свою смерть, тому що зараз я роблю все те, що я хочу, і у мене немає ніяких, ну, наприклад, тих мит, наприклад, того, що я поїхала в Одесу і звозила маму. Тобто я поставила собі ціль там на початку весни, це те, що я розказувала в Телеграмі, що я поставила собі цілі, і я думаю сама собі, що, ну, я собі не пробачу, якщо не використаю всі свої можливості, тим паче у мене все це є. Я всього цього добилася своїм власним шляхом, своїм трудом, своїми накопиченнями, якимись ізвілінами в голові, будемо казати так, що я цього добилась. Я виконала все, що я хотіла поки що, ну, на своєму шляху, все, що залежно від мене. Звісно, я не награбастала собі на машину, тому що, напевно, все стає у свій шлях. І, коротше, прийняти той факт, що я, типу, наступний прильот міг би бути по мені, тобто я це вже прийняла, коли вже був другий, коли вже другий раз випали, напевно, вікна з іншої сторони. Тобто було два прильоти, і це було через дорогу від мого дому. Мене врятувало те, що на моєму рівні, там, де мій поверх, ще є частні дома, які постраждали, на жаль, набагато більше, ніж моя будівля, там, де я живу. Але це все така фігня, і ти розумієш, що твоє життя взагалі не варто нічого. Тобто ти сьогодні є, завтра тебе немає, і все. І якщо ти робиш сьогодні те, що в твоїх силах, і от, наприклад, спілкування з людьми в моїй юридичній сфері, тим, що я можу бути корисна абсолютно безоплатно наразі, є для мене допоміжною частиною. А якщо я ще й можу допомогти подальшому зараз людям, то я розумію, що я несу для себе, сама собі, чесний, будемо казати, доброчесний шлях. Це, знаєте, як доброчесність, прозорість, етичність. Це, от знаєте, як у мене була юридична деонтологія на першому чи на другому курсі в універі, і нам розказували про доброчесність юридичних справ і взагалі юридичної діяльності. І я зрозуміла, що мені просто невигідно брехати. Повірте, я не вмію брехати. Я навіть коли починаю брехати, ну це, ну, я відразу себе стопую, тому що я розумію, що це абсурд. Для мене важливіше сказати правду відразу. І ось ця доброчесність, вона є гарантом моєї, там, наприклад, юридичної діяльності наразі. Це як я от просто прогресую і розказую про Перший курс. Тому оце прийняття того, що ти помреш, я думаю, ну, я довольна тим, от на свій проміжок часу, що я помру, типа так. І в подальшому я впевнена, що я буду робити ті речі, якими я б пишалася сама перед собою, якщо я навіть, ну, залишу свій шлях, там, наприклад, залишу себе. Ну, це об'єктивно нормальні речі. Типу, ми помираємо, ми живемо, це приймаю. Коли мені кажуть, що я боюсь смерті, можливо, я просто не настільки свідомо зараз про це кажу, а можливо і ні. Зараз нас візьмемо полуницю, і я продовжу свій шлях воїна. Тому розуміння того факту, що завтра, по суті, може для мене і не настати, підштовхує мене робити максимум сьогодні те, чим я буду задоволена собою, життям, на максимум задоволена собою і життям. І ні в коєму разі головна моя, типу, як задача, не зволікати ні на кого і взагалі не звертати увагу. Ну, це мінімум, що я можу робити. Тобто, ну, і це і такий мій свідомий інсайт, будемо казати, з недавніх давен. Робити сьогодні все можливе, щоб подобатись собі і ні на кого не зволікати. І взагалі, ну, пам'ятаю, в Одесі була і слухала Ісландію, і там Валентин Гладкий сказав таку фразу, я її аж записала, що якщо б сьогодні був твій останній день, чи був би ти ним задоволений? І ти якщо кажеш, да, на зараз я б задоволений був би тим, що я виконав і що я зробив там за ці півроку, за 3 місяці, то отак. Не зволікати ні на кого, тому що це все така туфта, не розумієте? Типу, мені так вообще, як сама собі кажу, мені бажати комусь поганого або думати про когось погано, витрачати час взагалі заборонено. От я собі поставила таку норму, поставила себе вище, вище за все, за весь охлос, який міцно тримала в руках і намагалась щось доказати. Хоча сама, ну, собі, я перед собою чиста, просто перед кимось доказати і будь перед кимось, ну, чистою, будемо казати. Ну, навіщо, типа.
Доброго дня.
Здрасте. Це Вікі улюблена собака. Ми постійно, коли гуляємо, Віка постійно на цю собачку звертає увагу. Віка, привіт, якщо ти це дивишся. І я цю собаку дізнаюсь з мільярдів. Коротше, та й таке. А сприйняття того факту, що війна неминуча і вона буде стосуватися кожного. І, чесно, я коли ще перший раз поїхала в Одесу, у мене так було багато думок. Але я думаю, що мені спочатку треба щось закінчити одне. Тому що війна неминуча, і я сама себе до цього веду, що я спокійно буду виконувати обов'язки. Можливо, я не до кінця усвідомлюю, який це масштаб.
Бути корисною в якомусь сенсі державі і долучатися не тільки донатами, але й ще й допомогою. Від тебе може бути, ну, залежно. А взагалі на все, знаєте, як буде, так і буде. Я, якщо чогось хочу, воно приходить. Якщо я чогось хочу, воно не приходить, значить, воно прийде пізніше. Але я безмежно цього хочу. От і все. Блін, у мене така довга розмова сьогодні з вами. Прям, ну, нормально я так відчиталась за всі ті часи, коли я не знімала щось. Треба так продовжувати постійно, тільки якщо ви будете постійно спонсувати мене вподобайками і коментарями. І підпискою на Інстаграм. До речі, буде в цьому році, як рік видалили ще мій аккаунт. <laughs> Будемо святкувати видалення аккаунта. Доброго дня. Я налаштована на English. Тому зустрінемось вже завтра чи сьогодні, я не знаю, коли ми з вами полялякаємо ще. Лайкайте це відео. У мене весь стіл повністю в пилі, хоча я протирала його рази три після того, що була віддача. Я вже вийшла від улюбленої Нати, я їду додому на англійську. Все по стандарту. Хавчик. Ранок рубанок починається з того, що до мене приїхав папа, відремонтував мені стіл, сітки поставив, накупив всяких смаколиків мені. Прийду додому, покажу, що накупив. А зараз я навіть встигла 8:40, зібралась, папа приїхав, все мені відремонтував, як все добре. І як все чудово складається. Знаєте що? Чому взагалі? Тому що зараз я йду з Вікою зустрічатися. У Віки закінчилася зміна, і зараз ми йдемо зустрічатися з Вікою. У мене є ще час до роботи. Ми будемо пити каву, їсти макарони або слоїчки якісь, або якісь смаколики. І я дуже цьому рада, тому що зустріч з Вікторією зранку, вона, звісно, втомлена, м'яко кажучи, щоб не сказати матюками. Але мені дуже приємно, що ми проявляємо ініціативу пересіктись. Ну, я-то понятно, типу, я Вікі завжди рада. Ну, просто Віка термінатор. От. І ще зробила косички отакі. Тепер красиво. Кіткат і Швепс. Я вже розпрощалася з усіма дівчатами, з усім колективом нарешті кінцево. Завтра у мене буде консультація по комплексному екзамену з цивільного адміністративного кримінального права в університеті. І у понеділок, і у середу у мене буде усні Два екзамени, один по ДТП і один по комплексному ось цьому екзамену, який я сказала, що буде консультація. Потім у мене у вівторок консультація по теорії держави і права. Розказую по можливості все в ТГ, що відбувається в моєму приватному, тому хто цікавиться юридичною діяльністю, практикою, і як я складала, і буде цікаво, як я складаю усний екзамен, як я готуюсь до нього, то обов'язково підписуйтесь і купуйте вхід в Телеграм, купити його можна написати мені. Так, наче все розказала. Лико не в'яже, тому що на годиннику вже 8:30, по-моєму, да, 8:30. Я йду додому, у нас закінчилась робота десь о 8, грубо кажучи. І я купила морозиво собі. Швепс. Найсмачніший швепс, який я коли-небудь пила і взагалі куштувала, я вам серйозно кажу. Всі інші швепси, тільки раніше для мене найсмачніший був з типу тонік, такий мутний. Все. Наче все, що хотіла, то сказала. Дякую, що подивилися це відео. Обов'язково пишіть коментарі. Мені буде дуже цікаво почитати їх. А якщо вам буде цікаво, то невдовзі розкажу і як я складала іспити, як я готуюсь до іспитів. Якщо вам ця тема буде цікава. Ну, в основному я, по-моєму, розказувала, як я це зубрю в інших відео, що я тупо зубрю матеріал, а зараз я відкрила для себе просто читання. І саме читання книги. Типу, я відкриваю будь-яку книгу по адмін, потім читаю якісь научні статті, для себе позначаю це в зошиті, в письмовому форматі, в нотатках, в інших джерелах, там на листах пишу собі, в телефоні, і таким чином повторюю і сама собі пояснюю, щоб мені було легше. От. Тому, якщо вам сподобалось це відео хоч крапельку, то напишіть коментар. Якщо просто сподобалось, поставте вподобайку. Якщо не сподобалось, також поставте вподобайку. <laughs> У всякому випадку, дякую, що дивитесь мене, підписуєтесь. Мені дуже це приємно. Всім до зустрічі. Зустрінемось дуже-дуже-дуже скоро. Сподіваюся, все складу. <laughs>